Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Коли ми з вами починаємо мріяти про майбутній врожай, в нашій уяві зазвичай постають картини з міцними зеленими рослинами, які буквально ломляться від плодів. І ми часто думаємо, що запорукою цього успіху є насамперед вибір якогось унікального, високоврожайного сорту насіння або ж використання найсучасніших ламп для підсвічування. Безумовно, це важливі фактори, але, на жаль, багато хто забуває про той фундамент, на якому будується життя будь-якої рослини. І цей фундамент – це ґрунтова суміш. Саме від якості субстрату, в який потрапить маленька насінина, залежить, наскільки впевнено і швидко розвиватиметься коренева система, як безболісно рослина перейде від фази проростання до формування справжніх листочків, і, що найголовніше, наскільки стійкою вона буде до різноманітних хвороб та стресових умов. Тому сьогодні ми з вами дуже детально зануримося в тему створення ідеального ґрунту, розберемо кожен компонент на молекули та зрозуміємо, чому саме домашня суміш часто буває кращою за магазинну. Почнемо з того, що ж насправді потрібно розсаді, адже її потреби кардинально відрізняються від потреб дорослих рослин, що вже ростуть на грядці. Перша і, мабуть, найголовніша вимога – це наявність повітря у кореневій зоні. Уявіть собі, що в щільній, важкій, глинистій землі ніжні корінці просто задихаються. Вони не можуть повноцінно функціонувати, адже кореневе дихання – це життєво необхідний процес для обміну речовин. Їм потрібен вільний простір, пори, крізь які вони будуть проростати і отримувати кисень. Якщо ж повітря недостатньо, коренева система розвивається вкрай повільно, рослини починають витягуватися, стають блідими, погано засвоюють живлення навіть за його наявності і стають легкою здобиччю для кореневих гнилей, особливо для такої страшної хвороби, як чорна ніжка. Саме тому легкість, пухкість та пористість є ключовими критерієм будь-якої якісної суміші, особливо на ранніх етапах росту, коли корінець тонший за волосину. Друга важлива властивість – це поживність, але тут є свої нюанси. Звісно, розсада не може повноцінно розвиватися в абсолютно порожньому субстраті, де немає доступних елементів живлення. Проте це живлення має бути дуже м'яким, збалансованим і неагресивним. Занадто концентровані мінеральні добрива або надлишок свіжої органіки можуть банально обпекти молоді ніжні корінці, викликавши так зване фізіологічне всихання. Найкращий підхід у цій справі – забезпечити розумне поєднання структурних матеріалів та м'яких природних джерел живлення, щоб рослини могли отримувати все необхідне поступово, у міру свого зростання, не відчуваючи шоку від надлишку солей.
Наступна вимога, яку не можна ігнорувати, це вологоємність. Ґрунт повинен вміти утримувати вологу як губка, але при цьому не перетворюватися на мокре, липке болото. Утримання вологи особливо критичне для дрібного насіння та молодих паростків, коренева система яких ще дуже слабка і знаходиться у верхньому шарі ґрунту, що швидко пересихає. При цьому надлишок води, який застоюється, миттєво провокує грибкові захворювання та гниття. Тому ідеальний субстрат – це той, який здатний швидко ввібрати воду, зберегти її на певний час доступний для рослини, але при цьому легко віддає зайву вологу через дренаж, не закисає і дозволяє корінню дихати навіть одразу після поливу. Ще один критичний критерій – це біологічна безпека. У вашій суміші категорично не повинно бути спор патогенних грибків, яєць шкідників, хвороботворних бактерій, токсичних включень або насіння бур'янів. Саме розсадний ґрунт дуже часто стає основним джерелом інфекцій, які потім переносяться на город і заражають дорослі рослини. Тому будь-яка суміш має бути або від початку безпечною, або спеціально обробленою, і це особливо важливо, якщо мова йде про самостійне приготування, адже натуральні компоненти саду завжди несуть у собі певний ризик. Тепер давайте розберемося, чому ж так багато досвідчених українських господарів часто залишаються незадоволеними магазинними ґрунтами, попри яскраві, привабливі упаковки та гучні обіцянки виробників на етикетках. На ринку ми бачимо безліч мішків із написами на кшталт «Універсальний ґрунт для розсади» або «Живильна ґрунтосуміш», проте реальний склад таких сумішей часто залишає бажати кращого. Перший і найпоширеніший мінус – це надмірна частка верхового торфу. У більшості недорогих ґрунтів він займає до дев'яноста відсотків об'єму. Верховий торф сам по собі непоганий компонент, але він має специфічні властивості. Він дуже вологоємний та при пересиханні перетворюється на щільний водовідштовхувальний ком, який надзвичайно важко знову зволожити. Вода просто скочується по ньому, не проникаючи всередину до коріння. У такому середовищі корені розвиваються погано, страждаючи від постійних перепадів вологості – то засуха, то болото. Окрім того, чистий торф практично не містить доступних поживних речовин. Це, по суті, пуста порода, яка потребує значного збагачення. Другий недолік покупних ґрунтів – це нестабільна якість. Від партії до партії склад одного й того ж виробника може кардинально змінюватися. Іноді в пакетах трапляються величезні грудки, неперепрілі палиці, шматки деревини, пластик або частини рослин, що не розклалися. У гірших випадках у мішках можна зустріти навіть живих личинок шкідників, наприклад, грибного комарика або спори плісняви.
Для ніжної розсади це неприпустимо, тому що слабка коренева система миттєво стає жертвою цих проблем. Третій мінус – це катастрофічний недолік структурних добавок. Хороший розсадний субстрат повинен містити компоненти, що покращують аерацію, такі як річковий пісок, агроперліт, вермикуліт чи кокосове волокно. Але в дешевих магазинних сумішах таких добавок або майже немає, або вони присутні в слідових кількостях, просто для галочки. І є ще четвертий, прихований мінус – непередбачувана кислотність. Багато покупних ґрунтів, зроблених на основі торфу, мають занадто кислу реакцію. Для більшості наших популярних овочевих культур – томатів, перців, баклажанів, капусти – оптимальний рівень P H знаходиться в межах від п'яти цілих п'яти десятих до шести цілих п'яти десятих. Кисле середовище блокує засвоєння багатьох поживних речовин. Рослини голодують навіть при наявності добрив і стають кволими. Виробники часто не контролюють цей параметр належним чином, і ми отримуємо ґрунт із рівнем кислотності чотири або чотири з половиною, що підходить хіба що для лохини чи гортензій, але ніяк не для овочевої розсади. Саме з цих причин багато хто воліє готувати субстрат власноруч, перетворюючись на справжніх алхіміків. Саморобна суміш дозволяє вам на сто відсотків контролювати якість кожного компонента, бути впевненим у відсутності шкідників і підібрати структуру, що ідеально підходить під конкретні культури. Давайте детально розглянемо, з чого ж складається ця ідеальна страва для рослин. Основу часто складає торф, але використовувати його треба з розумом. Найкраще підходить низинний торф або так званий розкислений коктейль із різних типів торфу. Якщо ж ви берете за основу верховий торф, його обов'язково потрібно змішувати з розпушувачами та розкислювати доломітовим борошном чи крейдою. Наступний надзвичайно цінний інгредієнт – це перегній або біогумус. Це найм'якше і найбезпечніше джерело живлення, створене самою природою. Добре визрілий, перепрілий перегній, що має запах весняної землі, робить суміш родючою та покращує її структуру. Проте використовувати його треба обережно. Він має бути повністю зрілим, без різкого аміачного запаху та ознак незавершеного розкладання, інакше він може зашкодити корінню. Чудовою сучасною альтернативою частині торфу є кокосовий субстрат. Це продукт переробки шкаралупи кокосових горіхів, який продається у брикетах. Він надзвичайно пухкий, повітропроникний, чудово тримає вологу, але при цьому ніколи не злежується в камінь. Кокос практично стерильний. У ньому не живуть наші місцеві патогени, що робить його дуже цінним компонентом для розсадних сумішей, особливо для найменших рослин. Не можна забувати і про деревну золу. Це натуральний розкислювач і джерело калію, кальцію, фосфору та цілого ряду мікроелементів у доступній формі.
Зола додається в невеликих кількостях, вона покращує хімічну реакцію ґрунту і підвищує стійкість рослин до грибкових захворювань, працюючи як м'який антисептик. Для фізичного розпушення суміші ми використовуємо пісок, але увага! Підходить лише крупнозернистий річковий пісок, який був ретельно промитий. Кар'єрний пісок, що містить багато глини, категорично не підходить, бо він, навпаки, цементує ґрунт, роблячи його бетонним. Річковий же пісок створює дренаж, зменшує зайву вологоємність і покращує дихання коренів. Ще один чарівний компонент – це вермикуліт або агроперліт. Вермикуліт – це особливий мінерал, здатний вбирати воду у великих кількостях і потім поступово віддавати її рослині. Він створює оптимальний баланс вологості, захищаючи корені як від пересихання, так і від перезволоження, працюючи своєрідним буфером. Комбінуючи ці компоненти, можна отримати субстрат, який значно перевершує більшість покупних аналогів. Він буде легким, наче пух, поживним, стійким до утворення кірки на поверхні і безпечним для молодих рослин. Коли ми визначилися з теорією компонентів, час переходити до практики, безпосереднього приготування суміші. Тут важливо дотримуватися певної технології від правильних пропорцій до методів знезараження, адже саме ретельність підготовки визначає, наскільки дружно зійдуть ваші семена. Перший крок – це підбір пропорцій. Універсальний рецепт, який підходить для більшості культур, виглядає приблизно так. Половина об'єму суміші, тобто п'ятдесят відсотків, має припадати на основу – торф або розмочений кокосовий субстрат. Друга половина – це структурні та поживні добавки. Оптимальна формула часто виглядає так: п'ятдесят відсотків торфу чи кокосу, двадцять відсотків якісного біогумусу або перегною, десять відсотків річкового піску, десять відсотків вермикуліту або перліту і десять відсотків додаткових компонентів, таких як зола або невелика частка просіяної листової землі. Така пропорція забезпечує золоту середину. Торф дає легкість, кокос – вологу, перегній – їжу, а розпушувачі – повітря. Звісно, ці пропорції не є догмою і можуть змінюватися залежно від того, що саме ви плануєте вирощувати. Наприклад, томати – це відомі ненажери, вони люблять більш поживну суміш, тому для них частку перегною можна сміливо збільшити до двадцяти п'яти або навіть тридцяти відсотків. А от для перців і баклажанів, коренева система яких дуже ніжна і чутлива до нестачі повітря, краще додати трохи більше розпушувачів, збільшивши частку вермикуліту або кокосу, щоб убезпечити їх від загнивання. Для дрібнонасіннєвих культур, таких як полуниця, петунія чи лобелія, суміш має бути максимально невагомою, тому основу краще робити з чистого кокосу або торфу дрібної фракції, а кількість поживних добавок зменшити до мінімуму, щоб виключити найменший ризик опіку мікроскопічних корінців.
Після вибору рецептури наступає критичний момент – відбір того, що категорично не можна кидати у відро. Це дуже важливо, бо один неправильний інгредієнт здатен знищити працю кількох місяців. Перш за все, ніколи, ні за яких обставин не додавайте свіжий гній, навіть якщо вам здається, що його зовсім трошки. Він містить агресивний аміак, патогени, безліч насіння бур'янів і яйця гельмінтів. Для розсади це отрута. Використовувати можна лише той гній, що перепрівав мінімум два-три роки. Другий ворог – це кислий верховий торф без розкислення. Як ми вже говорили, його низький P H просто заблокує розвиток овочів. Третій пункт – це звичайна городня земля без обробки. Вона може здаватися чорною і родючою, але в умовах закритого горщика вона поводиться непередбачувано. Злипається, вкривається мохом і, що найгірше, майже гарантовано містить спори хвороб, які в теплі кімнати розквітнуть буйним цвітом. Якщо ви все ж хочете додати рідну землю з ділянки, щоб привчити розсаду, беріть землю з крутовин або дернову землю і обов'язково піддавайте її термічній обробці. Переходимо до процесу чаклування над ґрунтом. Перший технічний етап – це просіювання. Це не просто примха естетів. Будь-який компонент – торф, перегній, пісок і навіть землю – треба пропустити через крупне сито, наприклад, з ящиків для овочів. Це дозволяє відсіяти каміння, коріння, личинки хрущів та розбити великі грудки. Тільки однорідна пухка фракція забезпечить рівномірний розподіл вологи. Після просіювання починаємо змішування. Робити це краще у великій ємності, наприклад, у тазику або на розстеленій плівці. З'єднуємо компоненти поступово. Спочатку основу, потім поживні добавки, а в кінці розпушувачі. Мішати треба ретельно, піднімаючи шари знизу вгору, щоб у кожному стаканчику майбутньому був однаковий склад ґрунту, а не так, що одному дістався пісок, а іншому лише торф. Наступний крок – зволоження. Сухий субстрат – це мертвий субстрат. Потрібно досягти такої вологості, яку називають станом стиглого ґрунту. Коли ви стискаєте жменю землі в кулаці, вона тримає форму, але води при цьому не виділяється, і при легкому дотику грудочка розсипається. Для зволоження краще використовувати відстояну або талу снігову воду кімнатної температури. Можна додати у воду трохи корисних бактерій для оживлення. Коли суміш готова і зволожена, ми підходимо до найважливішого етапу – знезараження.
Тут думки городників часто розходяться, але мета одна – вбити погане і залишити хороше. Перший метод – пропарювання. Це класика. Ґрунт у тканинному мішку чи друшляку тримають над киплячою водою близько години. Пара вбиває все – і грибки, і нематод, і насіння бур'янів. Але вона вбиває і корисну мікрофлору, роблячи ґрунт стерильним, але мертвим. Тому після пропарювання обов'язково потрібно заселити землю корисними бактеріями. Другий спосіб, більш популярний для тих, хто живе в приватному будинку, це виморожування. Мішки з землею виносять на сильний мороз на кілька днів, потім заносять у тепло, щоб спровокувати пробудження шкідників і бур'янів, а потім знову виносять на мороз. Такий температурний шок добре вбиває личинок, але, на жаль, він менш ефективний проти спор грибкових хвороб, які спокійно зимують у ґрунті. Третій, найсучасніший варіант – це обробка біологічними фунгіцидами. Препарати на основі сінної палички або триходерми не просто знезаражують, а витісняють патогени, займаючи їхнє місце. Це найбільш природний шлях. Найкраще працює комбінований метод. Спочатку пропарювання або проморожування для знищення шкідників, а потім, коли ґрунт досягне кімнатної температури, пролив розчином біопрепаратів для відновлення життя. Після цього суміш треба залишити у спокої на два-три тижні. Цей процес називається дозріванням. За цей час компоненти подружаться, волога рівномірно розподілиться, а корисні бактерії розмножаться і створять сприятливе середовище. Тепер давайте поговоримо про те, як перевірити вашу роботу, адже довіряй, але перевіряй. Якісний субстрат має відповідати певним фізичним параметрам. Перший тест ми вже згадували – це грудочка в руці. Якщо земля ліпиться як пластилін і бруднить руки, вона занадто важка, додайте ще піску або вермикуліту. Якщо розсипається як пил і не тримає форми, замало вологи або забагато розпушувачів. Другий тест на водопроникність. Насипте землю в стаканчик з отворами і налийте води. Вона повинна вбратися майже миттєво, за п'ять-п'ятнадцять секунд, і почати виходити знизу. Якщо вода стоїть калюжею зверху, ґрунт заплив, це погано. Якщо вода пролітає наскрізь, не затримуючись, ґрунт занадто пустий, треба додати вологоємних компонентів типу торфу чи вермикуліту. Третій тест, більш науковий, це перевірка пі аш. Це можна зробити за допомогою лакмусового паперу, який продається в садових магазинах, або найпростішого китайського вимірювача.
Візьміть жменю ґрунту, змішайте з дистильованою або дощовою водою, дайте настоятися і заміряйте. Якщо смужка показує жовтий або світло-зелений колір, що відповідає цифрам шість або шість з половиною, це ідеал. Якщо колір червоний або помаранчевий, ґрунт кислий, треба додавати золу або доломітове борошно. Якщо темно-синій, ґрунт лужний, що теж не дуже добре, тоді можна додати трохи кислого торфу. Такі прості маніпуляції врятують вас від розчарувань, коли розсада стоїть на місці і не росте. Після того, як ви приготували цю ідеальну суміш, важливо її зберегти до моменту посіву. Основна небезпека зимового зберігання – це пересихання або, навпаки, закисання. Зберігати готовий ґрунт найкраще в прохолодному приміщенні – у підвалі, гаражі, на заскленому балконі. Тара має бути закритою, щоб туди не потрапили гризуни чи нові шкідники, але не герметичною. Поліетиленові мішки краще не зав'язувати наглухо, а зробити в них кілька проколів голкою для мікроциркуляції повітря, щоб земля не задихнулася і не вкрилася пліснявою. Важливо стежити, щоб ґрунт залишався ледь вологим. Пересушений в порох торф втрачає свої властивості і потім дуже важко насичується водою. Тому раз на місяць заглядайте до своїх запасів, і якщо бачите, що земля пересохла, збризніть її водою з пульверизатора. І ось настає довгоочікуваний час посіву. Але не поспішайте одразу сипати землю в горщики. Є певний ритуал підготовки перед стартом. По-перше, занесіть ґрунт у теплу кімнату за тиждень до посіву. Холодна земля – це стрес для насіння, воно може просто загнити і не прокинутися. Ґрунт має прогрітися до температури щонайменше двадцять-двадцять два градуси. Тепла земля стимулює швидкі та дружні сходи. Другий обов'язковий етап – це фінальна біологічна активація. Навіть якщо ви вносили біопрепарати раніше, перед самим посівом корисно ще раз пролити ґрунт розчином фітоспорину або триходерміну. Це створить потужний захисний бар'єр безпосередньо в зоні проростання насіння. Третій нюанс – це можливе введення мікроелементів. Хоча в нас є перегній і зола, на старті рослинам часто потрібен поштовх. Можна використати спеціальні рідкі добрива для розсади у половинній дозі або додати розчин бурштинової кислоти, яка є чудовим стимулятором росту кореневої системи. Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, хочу сказати: якісний ґрунт – це не просто суміш землі з піском, це живий організм, це складна екосистема, яку ми створюємо власними руками. Саморобна ґрунтова суміш поєднує в собі переваги всіх компонентів і позбавлена недоліків магазинної лотереї. Вона дає нам впевненість. Коли ви знаєте, що поклали в горщик, ви можете прогнозувати результат.
Така увага до деталей на старті дозволить вашій розсаді вирости міцною, кремезною, з потужним корінням, яке легко перенесе пікіровку та висадку у відкритий ґрунт. І повірте, влітку, коли ви будете збирати важкі кошики помідорів чи перців, ви з вдячністю згадаєте той день, коли не полінувались приготувати правильну землю. Бажаю вам дружних сходів, міцної розсади та щедрих врожаю. Нехай ваша праця на землі приносить лише радість та задоволення.